Можливо, ми перехожі. Між нами лише дорога. Але у твоїх обіймах відчула я ласку Бога. Напевно, я надто сильна, щоб просто тебе благати, попити зі мною кави, саму мене не лишати. І, може, ти маєш небо у себе на стелі вдома, і поруч того, з ким зорі, і тих, з ким зникає втома. Мені не потрібно більше. Тобі не потрібні друзі. Та разом ми врятувались від холоду злих ілюзій. Я стільки пройшла до тебе. Ти більше не віриш людям. А я все одно спитаю: дамо шанс прийдешнім будням? Посидимо, обіймемось, поплачемо у обіймах. Зі мною когось немає. І десь твоє рідне в приймах. Не знаю, чому ми поряд. Але ти як воля неба, пекуча і незворотна. Не цукор, така, як треба. А може, ми рідні душі? І я все життя чекала, що ти мене стиснеш дужче і скажеш: "Цього замало."